Antonov StratoWing 2026 став справжнім проривом у світовій авіаційній індустрії, символізуючи нову еру високотехнологічних літаків українського виробництва. Ця модель, створена інженерами ДП «Antonov», поєднує в собі аеродинамічну досконалість, інноваційні матеріали та унікальні технології керування польотом. StratoWing 2026 розроблений як універсальний літак для дальніх перельотів, транспортних місій і навіть для потенційного використання у висотних наукових програмах. Його головною метою стало забезпечення максимальної ефективності при мінімальних витратах палива, що робить його одним із найбільш економічних у своєму класі. Конструкція StratoWing базується на новому легкому композитному корпусі з використанням титанових та карбонових сплавів. Завдяки цим матеріалам літак має виняткову міцність і витривалість, одночасно знижуючи загальну масу. Крила StratoWing отримали унікальну форму зі змінною геометрією, яка дозволяє літаку автоматично адаптуватися до умов польоту на різних висотах від 10 до 25 кілометрів. Ця технологія не лише підвищує стабільність, а й забезпечує менший опір повітря, дозволяючи StratoWing досягати рекордної дальності польоту понад 15 тисяч кілометрів без дозаправлення. Двигуни нового покоління, розроблені у співпраці з європейськими партнерами, демонструють надзвичайну потужність і ефективність. Вони працюють на змішаному паливі, включаючи біокомпоненти, що зменшує шкідливі викиди на 40% порівняно з попередніми моделями. Система шумозаглушення та активна вентиляція створюють ідеальні умови для екіпажу, роблячи політ комфортним навіть на великих висотах. У кабіні застосована новітня цифрова панель керування з інтегрованими елементами штучного інтелекту, яка допомагає пілотам у навігації, контролі за системами безпеки та автоматичному коригуванні маршруту при зміні погодних умов. Antonov StratoWing 2026 став також символом відродження української інженерної школи та доказом того, що Україна здатна створювати найсучасніші авіаційні технології, які конкурують на глобальному рівні.